Тисячу гривень кожному українцю. Таку ініціативу оголосив президент Володимир Зеленський. Заявку на отримання коштів можна буде подати протягом зими, витратити упродовж дві тисячі двадцять п'ятого року. Оплатити цією тисячею можна буде лише українські товари та послуги.
Кожен українець та кожна українка отримують тисячу гривень для оплати українських послуг та деяких українських товарів. У межах цієї програми ставимо перед собою три основні цілі. Перша – матеріально підтримати українські родини. Через війну збільшилась кількість соціально вразливих громадян, і зима якраз той період, коли вони зіштовхнуться з новими труднощами. Тому даємо їм додатковий ресурс, який можна витратити на оплату послуг, зокрема комунальних, на оплату деяких товарів, серед яких ліки. Друга мета – активізувати внутрішній попит на українські послуги. Саме низький попит є одним із стримувальних факторів для розвитку українського, зокрема малого і середнього бізнесу.
Ми вирішили поцікавитись у перехожих, як вони ставляться до такої ініціативи та куди планують витратити тисячу від держави.
Ви знаєте, мені здавалося, що ці гроші краще було б направити на нашу армію.
Нормально.
Я їх не буду брати.
Та ну, ну как? Дают, бери, как говорится. Ну а как ставимся?
Тисячу гривнів я лічно, от, щоб ці гроші пішли хлопцям на З С У. От такі отаке в мене мнення.
Ніяк.
Аж ніяк.
А щось путнє вони не могли, не можуть придумати. Тисяча гривень для на, на наш час – це ніщо, це по-перше. По-друге, а коли на Збройні сили будуть давати гроші?
Отрицательно.
Лучше б їх віддали на З С У.
На З С У віддати і не морочить голову нікому.
Ой, даже не, не знаємо, що сказати.
Не дуже. Чого? Ну, краще б допомагали так переселенцям.
Не знаю, на мій рахунок це взагалі не буде цієї виплати, ну, як на мене.
Ну, начнем с того, что, что таке тысяча гривен сейчас, даже от держави. А с другой стороны, выглядит как подачка. Вот честно, мое мнение.
Я взагалі за цю думку не знаю нічого.
Не отримую і не буду отримувати. Я переселенка, вона мені якось не п'ять, ні сім.
На мою думку, я їх не хочу отримувати, хай їх відправлять на З С У. Просто хлопцям, де вони потрібні. Дякую їм за те, що вони дають. Ну, на це время вони, я думаю, на війні і нашим хлопцям нужніші.
Ну, я її брати не буду. А чому? Не хочу, хай лучше хлопцям перечислять.
Не під час війни. Не під час війни. Все-таки є набагато важливіші справи. Це обмундирування нашим військовослужбовцям, фортифікаційні споруди. Не під час війни, на мою думку.
Добре. Це хорошо за комуналку заплатити.
Ни о чем. Честно, ни о чем. А что на тысячу гривен сделаешь? Ничего не проживешь.
Якщо вони потрібні, значить, вони Повинні отримати кожен, кожна людина.
Ну, ми вже це проходили, вже була така є допомога, ну і що?
Ну, в принципі, це нормально. Краще підтримати свого виробника. Чому ні?
Да, нормально теж.
Та хай би лучше б отдали б їх на З С У, я, я считаю так.
Недоцільно. Не, недоцільно жіночка підказує. О.
Вважаю, доцільно.
М, Та я не, доці- я не вважаю це взагалі за, за потрібним.
Я дам на З С У.
Я не знаю ще, як до них ставитися. Е, Я ж так ніхто нічого не розказує. Як почитаєш, що там оті інтернетовські висказування, так уже й страшно, чи їх брати, чи не брати.
Знаю. Нет, конечно.
Даже не знаю, що відповісти.
Навіть не знаю, що сказати.
Ну, якщо м, там б- більш-менш такі е, як обмеження, що можна і на ліки, і на комуналку, в принципі, якби що не підуть люди там тратять їх на якісь ресторани і все остальне. Ну, як вважаю, що якось в принципі нормально.
Ну, я не знаю, ну, ну, ну цирк. Ну, чесно, ну.
Я ж не знаю взагалі про них нічого. Я ж не читаю цю новину.
Я думаю, ні. Я думаю, ні. Якщо, якщо дається воно, як то кажуть, ну сусід сусідові прийшов позичити, я ж не питаю, куди ти їх потратиш. От дали цю тисячу, хай людина, як то кажуть, тратить їх по своїх потребах.
Ні. І через Дію, а як пенсіонер мій отримати?
Ну, якщо дають, то які обмеження можуть бути? Ніяких. Ну, негативно ставлюся, якщо є обмеження.
Ну, це вибір кожного індивідуально. Ну, то есть обмежувати, я думаю, ні.
Ось за це в кожного своя мисль, <laughs> скажімо так.
Не знаю даже, как и ответить.
Вони е, видані українською державою.
На донати.
На лікарства.
Ну, там перелік невеликий, куди їх можна витратити. На комуналку. Можна на З С У, опять же. Ну, это ж такое дело.
Передам на З С У.
Ми не будемо отримувати.
Навіть не, по- не збираюся навіть її отримати.
Получать не хочу. Вона мене не спасе.
Знаєте, я хочу вам сказати, що е, немає коштів, хай віддадуть вони на З С У оці кошти. Мені так буде, я так думаю, що це буде доцільніше. Нема чим хлопцям воювати, нема е, чим одівати. Е, Ну навіщо це, це ну, я б віддала б на З С У, чесно вам кажу.
Тільки на З С У.
На З С У віддамо. Нема питань.
За комуналку заплачу. На життя. Я переселенець з Донецької області.
Ну, на ті ж ліки, бо наступає зима, діти хворіють, і та ж комуналка, бо зимою якось тяжче платити за цю, е, за опалення і все. В принципі, воно якось пригодилось би, якщо б воно так було, то було б непогано.
А я не буду їх брати. Не хочу.
Я достаточно зарабатываю, щоб без цієї тисячі обійтись.
Ну, якщо будуть донати, то цю тисячу на донати, звісно. Навіщо мені ця тисяча? Я від неї сильно не збагатішую, поэтому, а нашим хлопцям ну, вони потрібні.
Переведу хлопцям на З С У.
Не отримаю. Якщо отримаю, перечислю на З С У.
Пожертвую комусь, отдам, на авто комусь здам, на, на бронік. Куди посчитаю нужним, але кудись віддам.
Ну, допомогу З С У.
На З С У.
Все в семью уходит. Квартиры, еда, лекарства, все. Что, только туда.
На З С У, звісно.
На комунальні послуги.
А куди ви плануєте витратити тисячу гривень від держави? Це була програма «Майдан Незалежності». Побачимось на телеканалі ГОК.